Одесит Олег Куцький професійно займається фото з вісімдесятих років минулого століття. Кожна його світлина – то ціла історія. Всі, хто має фантазію та критичне мислення, може зчитати цю історію з фотографії, переконаний автор.
Це біля оперного театру, якраз іде ремонт. Тут був якийсь заклад, завісили вікна газетами. А чоловік, ну, я так думаю, що він був старим холостяком, вивіз свої, виніс свої труси, які він постирав, і розвісив на вірьовочку для просушки. І стоїть, очікує, коли вони висохнуть, і щоб їх ніхто не вкрав, тому що там дуже багато людей ходить. І в цей момент я сфотографував його телеоб'єктивом, тому що я не хотів порушувати всю ситуацію, яка відбувалася на цій фотографії.
А от у цій світлині нічого незвичного для Одеси немає, начебто немає. Унікальною є висота, з якої автор зробив це фото.
На машині приїхав, забрався туди, в той підйомник, і скомандував зверху, трошки збоку, трошки туди, трошки від'їхати назад і все інше. Це не так багато. І гроші по радянським міркам це було не дуже дорого. Але мені треба було зробити буклет, і цей буклет е- требував для себе таку фотографію. І я її зробив. Все, я потім отримав гроші за цей буклет і виконав роботу, і задоволений був водій тої машини, який приїхав зі мною на півгодини роботи і заробив стільки, скільки він за неділю не заробить.
Правило Олега Куцького – ніколи не втручатися у подію, яку він фотографує, не впливати на долю героя світлини. Виняток, якщо людина на фото справді потребує допомоги. Автор каже, аби довелося презентувати рідну Одесу, то почав би екскурсію з моря, а далі показав би місцевих жителів і, звісно, Одеський порт.
І Потьомкінську лестницю з повним, з повним народом. Це концерт на День міста на Потьомкінських сходах. Оцю фотографію цього її подарували канцлеру Колю. Він дивувався, він там стояв. Ну да, мою фотографію йому подарували. І він стояв і дивувався, що він стояв біля дюка і дивився вниз, і, і на фотографію, і вниз. У нього очі круглі були від захвату, тому що стільки людей святкують День міста.
Олег Куцький відомий не тільки в Одесі, а й далеко за межами країни як один з найкращих у світі фотографів-репортажників. Його роботи знають в Японії, Італії, Німеччині. Але найбільше автор любить рідне місто Одесу. Тож ця виставка для запоріжців як прогулянка по портовому місту.
Це дійсно вперше в історії Запорізького фотоклубу і взагалі запорізького фотомистецтва, що Фотограф, фахівець такого рівня не просто привозить свою виставку до нашого міста, а приїздить сам і із задоволенням розповідає про кожну роботу свою, про її історію, її створення. Дивлячись на ці світлини, ти начебто знову гуляєш по тих, по тих вулицях, по тих місцях, які ти сам дуже хорошо знаєш і полюбляєш в Одесі.
Світлини Олега Куцького принесли йому понад тисячу нагород на міжнародних виставках та конкурсах, в тому числі і триста золотих медалей. Прогулятись незвичайною Одесою завдяки фото митця запоріжці можуть впродовж двох тижнів у місцевому фотоклубі з десятої до сімнадцятої години. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.